Мы направляемся на саммит Путин-Трамп.
Вот я как журналист, конечно, мне там было несколько нервно, поскольку визу я получил в последний момент.
Слушайте, не забывайте, что американцы просто уже за это время разучились давать визы.
Мы находимся с американской администрацией сегодняшней, которая, как всем хорошо известно, предпринимает, на мой взгляд, достаточно энергичные и искренние усилия для того, чтобы прекратить боевые действия.
А что, собственно, произойдет на следующий день после остановки военных действий?
К следующим этапам выйдем на договоренности в области контроля над стратегическими наступательными вооружениями.
Визы получены, рейс прямой, следующая остановка – Анкоридж. Именно там и должна состояться без преувеличения историческая встреча лидеров России и США.
Ну що ж, ми з вами побачили Іл, який має доставити російську делегацію до Аляски. Але є нюанси. Це якось, мені здається, дуже мало розказали про цей літак, який насправді має доставити не тільки російську делегацію, а ще і кокаїн. Ну, точніше, кокаїн він вже доставляв, а тепер, відповідно, має доставити вже російську делегацію. А можливо, російська делегація полетить туди вместе з цим ценним грузом, як то кажуть. Справа в тому, що це той самий Ил-96 специального летного отряда России с бортовым номером РА 96023. Этот борт использовался российскими чиновниками разных уровней, например, официальным представителем МИД РФ Марией Захаровой, бывшим секретарем Совбеза РФ Николаем Патрушевым, ну и также использовался в 2016 году. На территории школы при посольстве России в Аргентине обнаружили чемоданы с кокаином около 400 килограммов в этом же самолете. Ну, тобто, получається, що самоліт такий, знаєте, багатозадачний. Ну, з огляду на те, кого треба підвести. Треба підвести Марію Захарову или Путіна до Аляски. Конечно, пожалуйста. Нужно подвезти 400 килограмм кокаина? Вообще не вопрос. Ну, не викидать же ж дійсно після цього літак. Ну, літак-то хороший. Можливо, там десь ще чуть-чуть осталось. Бо якось 9 годин же треба проводити в цьому літаку.
Президентская поездка, любой президентский визит всегда готовится достаточно продолжительное время. Небывалая совершенно история, чтобы визит такой важности, как встреча президентов России и США, готовился за такие вообще сроки, беспрецедентные. Были ли какие-то сложности? Вот я как журналист, конечно, мне там было несколько нервно, поскольку визу я получил в последний момент. А вот здесь были еще какие-то организационные сложности?
А мог бы и не получить. А мог бы и не получить. Ще тиждень тому в тебе взагалі не було такої можливості отримати візу в Сполучені Штати. А це було не нервно, а отримати візу в останній день тобі було нервно. Ну що ж, російський пул російських пропагандистів збирається до Аляски. Подивитися на загнивающий Запад, подивитися, як воно там. Але є нюанс. Справа в тому, що Аляска доволі популярна туристична локація. Це вам не Росія, знаєте, що едь куда хош, арендуй, що хош, снимай гостиницу, яку хош. Це Аляска, там, знаєте, туристичний сезон, там все зайнято. Тому російським пропагандистам сказали: "Окей, дивіться, є номера по 74 тисячі рублей за сутки. А є ось те поселення, ми його колись будували на стадіоні для тих, хто хворий ковідом. Тому, якщо хочете, можете переночувати там безкоштовно. Або 74 тисячі". Ну, звісно же, російські пропагандисти обрали жити безкоштовно. Сказали дякую, що не в тюрмах, на жаль, не сказали. Дякую, що не в палатках, теж, на жаль, не сказали. Тому будуть жити в такому, знаєте, місці ізоляції. Раніше, знаєте, в місцях ізоляції тримали прокажених, а тепер там тримають російських пропагандистів. Так просто щось згадалося.
Ну, действительно, беспрецедентно короткие сроки для подготовки встречи, с одной стороны, но и находимся мы сейчас в беспрецедентно необычной ситуации. И одновременно с этим и президент Трамп демонстрирует беспрецедентно необычный подход к решению
А я так розумію, Пєсков зробив зачіску, як у Трампа, щоб йому сподобатися, та?
Самых сложных вопросов, что получает достаточно высокую оценку Москвы и президента Путина лично. Президент Путин всегда повторяет, что для нас предпочтительным является урегулирование украинского конфликта политико-дипломатическими средствами. И президент Трамп, как представляется, искренне хочет этому помочь.
Ні, президент Трамп хоче, щоб Росія перестала обстрілювати Україну. Зупинила активні бойові дії на території України, якщо бути точнішими. А нічого про врегулювання української кризи, українського питання від президента Трампа не лунало. Він хоче зустрітися з Путіним, щоб подивитися йому в очі і побачити там бажання зупинити війну. Але нічого наразі не вказує про те, що Путін хоче цю війну зупинити. Путін намагається просуватися по лінії фронту, здобуваючи собі заповітні завітні кілометри, та і таким чином намагається покращити ситуацію на землі, коли він буде про неї розказувати Трампу. Він вже підготував собі історичні аналогії, де збирається на картах з чотирьох направлень показувати про те, що ніколи України не існувало, що це насправді земля, яка належала різним державам, і що вони мають на неї, я так розумію, якесь законне право. А також Путін збирається розказувати Трампу про те, що вони великі ядерні держави, і таким чином врегулювати це питання, тому що, ви думаєте, Путін туди їде говорити про якісь фронтові дії, про те, скільки населення він вбив на території України? Ні, звісно.
Чтобы проинформировать о том, как идет переговорный процесс по украинскому кризису, как идут переговоры с украинской делегацией. Так или иначе, многие из присутствующих знают, разумеется, в общих чертах, но я расскажу поподробнее. Это первое. И второе, рассказать о том, на каком этапе мы находимся с американской администрацией сегодняшней, которая, как всем хорошо известно, предпринимает, на мой взгляд, достаточно энергичные и искренние усилия для того, чтобы прекратить боевые действия, прекратить кризис и выйти на договоренности, представляющие интерес для всех вовлеченных в этот конфликт сторон, для того, чтобы создать долгосрочные условия мира и между нашими странами, и в Европе, да и в мире в целом, если мы к следующим этапам выйдем на договоренности в области контроля над стратегическими наступательными вооружениями.
Контроль над стратегическим ядерным вооружением. Це все, що може насправді цікавити Путіна. Все решта — пыль в очі тих, хто приходить на Путіна подивитися і позазирати йому в рота. Все. Путіна цікавить, как две большие ядерные державы будут делить этот мир. Це все, що цікавить Путіна. Ну а при цьому, я нагадаю, на території Росії продовжують розказувати про те, що Дональд Трамп взагалі-то, знаєте, не такий самостоятельный, как Владимир Путин.
Заметьте принципиальное отличие Владимира Владимировича Путина и Дональда Трампа.
Ну, Дональд Трамп выглядит лучше, нежели Владимир Владимирович Путин. Это все принципиальное отличие. Ну і Дональд Трамп обраний президент Сполучених Штатів, а Путін назначенный царек. Сам себя назначил, сам, собственно, и руководит. Дональд Трамп притримується, окей, з якимись там змінами міжнародних встановлених правил, норм і ідеї зробимо Америку великою, при цьому не нападаючи на сусідні держави. А Путін хоче зробити Росію великою за рахунок того, що він періодично нападає на сусідні держави. Не те, щоб йому не вистачало російської території, просто в нього розвага така. Просто він жити не може без війни.
От всех европейских лидеров. Европейские лидеры комментируют то, что им сказал Трамп, и работают пресс-секретарями Трампа. А ни Путин, ни Трамп не работают ничьими пресс-секретарями.
Но все, что сказали европейские политики, направлено на то, чтобы встреча на Аляске закончилась чем?
Так вона, в принципі, нічим та і закончиться. Але, бачите, на Росії вірять, що це має до чогось призвести. До речі, цікаво, як записували ось це, знаєте, інтерв'ю з Дмитрієвим. Певно, переписували його вже кілька разів, тому останній дубль вирішили викласти в інтернет.
Кирилл Александрович, какие у вас ожидания от предстоящего саммита?
Знаете, очень важно, чтобы диалог продолжился, очень важно, чтобы позиция России была услышана, что было невозможно при администрации Байдена.
Угу, спасибо большое.
Відео розпочинається з того, що він стоїть, а потім іде.
Кирилл Александрович, какие у вас ожидания от предстоящего саммита?
Знаете, очень важно, чтобы диалог продолжился.
Очень хорошо, когда, ну, прописаний сценарій. Тут ми стоїмо, тут ми йдемо. Та, ну, дійсно, дуже важливо, щоб діалог закінчився хоч чимось. Ну, принаймні, зі сторони Сполучених Штатів хочеться почути конкретику. Але це ж не тільки Дмитрієв работает вот этой вот ширмой, да, для зустрічі Трампа і Путіна. Путін ще готує собі ширму з жертвами на території Росії. Такий собі, знаєте, Сахарок 2.0. Тому що оцих відео не показують на території Росії. А це відео влучання українських дронів по російських НПЗ. А що ж показують на території Росії?
Позвонила подруга. У нас живет тут мама моего мужа. Позвонила подруга, сказала, что взорвался дом. Ну вот мы приехали сюда, сейчас никого не пускают. Стекла выбиты, не знаем, как у нас там обстановка будет. Маме плохо.
В той момент, коли, знову ж таки, вночі українські безпілотники атакували нафтові виробництва Росії, в цей самий момент Росія не розтірялася і за допомогою своїх же FPV-дронів, тому що українські FPV-дрони не можуть залітати вглиб на 40 кілометрів на територію Росії, вирішила, по-перше, знищити просто автівку, яка рухалася в цей час по дорозі. Ну а більший дрон «Молнія» вирішив потрапити в будинок, в якому мешкає населення Росії. В Ростові-на-Дону. Там, власне, Путін приказав обстрілювати мирних жителей для того, щоб создати красиву картинку, з якою він зараз приїде до Трампа і буде розказувати йому про те, як українські військові охотяться на російське населення. Але ви знаєте, чим займаються традиційно українські військові. Вони дуже зайняті нафтовими об'єктами, військовими об'єктами, складами, боєприпасами, аеродромами, ну і тим, що несе військову загрозу для України. А від того, що у цієї жіночки мама себе погано почуває, українцям від цього не холодно, не жарко. Ну і, відповідно, не несе для нас ніяких військових здобутків. Тому немає сенсу використовувати дрон, який коштує від 25 тисяч доларів, для того, щоб налякати чиюсь маму, яка нам невідома. Але лякачки на території Росії, ви ж знаєте, що це топ-тема номер один.
Повторяю, внимание, внимание. Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем
Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. України немає ядерного оружия. Ви у нас його забрали. Ми підписали з вами документи, за якими ви гарантували нам безпеку.
Убежище. Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Вещает пресс-секретарь Cyber Anarchist Club. Повторяю, внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище. Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Вещает пресс-секретарь Cyber Anarchist Club. Повторяю.
Ну, бачимо, що в це не вірять навіть вже на території самої Росії. Ніхто навіть не возмутився. Всі слухають і їдять. Мені здається, що ці заяви треба перевірити Міністерством культури, наскільки вони відповідають дійсності. Тому що Міністерство культури сказало, що наймет целую армию цензоров для проверки на нравственность фильмов от советской классики до, кажуть, Гаррі Поттера. Ну і чим же вони будуть займатися?
Вот он ежедневно смотрит, вы не представляете, это огромное количество всех фильмов, документальных, игровых, сериалов, разных жанров, кинокомедия, там какие-то ужастики, боевики, еще что-то, романтический какой-то фильм, патриотический. И этот весь контент смотрит вот этот человек. Это тоже человек. Он может за день пересмотреть, вот мы общались, 4,5 часа чистого просмотра у него каждый день. Потому что, ну, рабочий день, понятно, он же должен еще пометки сделать, это же не
Такого там може надивитися.
Просто ты смотришь как зритель. Ты же смотришь и где-то помечаешь там минуты, секунды, на такой-то секунде там вопрос ставишь, возвращаешься, описываешь там, да, что, допустим, тебе там какое-то замечание делаешь или какую-то пометку. То есть это вот работа с материалом. Понятно, что количество этих людей нужно увеличивать, потому у них есть, конечно же, профильное образование. Мы тоже об этом говорили, что кто эти люди, потому что спрашивают, а кто? На чью чувствительность к этим вопросам, да, мы вот опираемся.
Кто будет решать, да,
Вот эти люди, специалисты, которые в Министерстве культуры работают, и мы уже с министром обсуждали это, что все-таки количество этих людей должно быть увеличено в связи с тем, что теперь появляется еще вот этот заявительный характер, когда они должны будут работать с такими обращениями, которые могут поступать и давать заключение.
Тепер, бачите, доноси можна робити не тільки один на одного, а ще й на фільми, якщо вони не відповідають нравственным ценностям Росії. Здавалося би, чим би ще на території Росії займатися нравственностью. І саме тому фільми Алексея Балабанова можуть також попасти під цензуру.
В июле в Госдуме был принят закон о запрете фильмов не соответствующих духовно-нравственным ценностям. Проверять будут, собственно, в том числе и старые киноленты. В 90-е годы много наснимали разного. Много. Показывают детям, молодежи подобное произведение. Тут как бы нужно быть очень осторожными. Вот. Ну и Минкультура сказала, речь идет о 17 традиционных ценностях, которые были перечислены в указе Путина в 2022 году. Например, жизнь, достоинство, право и свободы человека, гуманизм, патриотизм, крепкая семья и другое. Конкретизировать понятия для определенных запрещенных ныне фильмов должны к марту 2026 года. Поэтому, як то кажуть, зазіхнули на святое, на «Брат 2». Тепер його віддивляться і цензурують. Ну, а як ви пам'ятаєте, там є різні сцени в цьому фільмі, в тому числі і зґвалтування, в тому числі і вживання наркотичних речовин, в тому числі і проституція. Тому я думаю, що на території Росії дивитися після цього закону не буде що. Тому що всі фільми на території Росії не відповідають нравственным ценностям, тому що Росія будується не на нравственных ценностях, а на желании убивать і нести смерть і разруху. Ба більше того, вони настільки зациклені на смерті, що навіть в поїздці на Аляску знайшли слід смерті. Тобто вони сказали, що вони з Сполученими Штатами братні народи, тому що там, де вони зустрічатимуться на Алясці, біля цієї військової бази є цвинтар, де поховані совєтські льотчики. Сполучені Штати про життя, Росія традиційно про смерть.
Если будет достигнута какая-то договоренность, останется Украине, что будет за Россией и так далее. Я убежден совершенно точно в том, что все, что на сегодняшний день там, где ступила нога русского солдата, все, безусловно, будет сохранено от России. Я уверен,
Я ж не дарма згадала про Аляску і цвинтар біля американської військової бази. Певно, там колись була нога російського солдата. Ба більше того, там були цілі російські, ну або ж совєтські льотчики. Але це не означає, що Аляска є совєтською землею. Тому тут, певно, доведеться внести деякі корективи в ці висловлювання. Ну і наостанок, певно, давайте завершимо тим, що, дивіться, можна скільки завгодно, бачите, говорити про те, що Росія робить на українських територіях, але вони вже, наприклад, з Донбасу зробили Балі. Ну, принаймні за цінами.
Стоит твое жилье на Бали? Сколько стоит твое жилье на Бали?
8 миллионов рублей.
Прямо сейчас я вам покажу двухкомнатную квартиру в самом центре города Донецка за 8 миллионов рублей.
8 миллионов рублей это в месяц?
Навсегда.
Что-то спрятано. Что-то есть в этой квартире.
Две спальни, living room, бассейн.
У нас антресоль, вход в туалет и ванную.
Навсегда, на 30 лет.
Что? За что? За эту газовую колонку? За этот раковину?
Ну да, 8 миллионов это очень дешево.
Вілла на Балі за 8 мільйонів рублів і двокімнатна квартира в Донецьку за 8 мільйонів рублів. Без води, з розрухою навколо. Все, що несе за собою Росія. На цьому поставимо крапку. Дякую вам за перегляди, дякую за вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Па-па.